Вітаю вас, любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Тема сьогоднішнього уроку – Медіавіконце. Мандрівка до бібліотеки. Як вибрати потрібну книжку? Створення листівки про користь читання. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився. Іздаля перейду зозулинець звіровій, там гайочок зайчик, тобто мій. Будь ласка, прочитайте самостійно скоромовку декілька разів і намагайтеся з кожним разом прискорити темп швидкості читання. Для зручності постав відео на паузу. Словникова робота. Бібліотека – це книгозбірня або книгосховище. Переглянь віртуальну екскурсію Національною бібліотекою України для дітей. Для цього скористайся ку ар кодом. Наведи, будь ласка, і ти потрапиш на перегляд відео. Після перегляду дай відповідь на питання, що тебе зацікавило найбільше. А яку бібліотеку відвідуєш ти? Що там найцікавіше для тебе? З ким тобі подобається спілкуватися в бібліотеці? Розглянь, будь ласка, малюнок. На малюнку ти бачиш читальний зал, бібліотекарка спілкується з дітьми, хлопчик дає абонемент. Кого ти бачиш у читальному залі? Які позначки є на кожній полиці? Про що ти любиш читати? Чи вмієш ти вибирати книжки? Для зручності постав відео на паузу, щоб ти зміг або змогла відповісти на питання. Сьогодні ми ознайомимось з віршем Юлії Ванга «Книги, книги на полицях». Юлії Ванга «Книги, книги на полицях, завше тихо поміж книг. Та яку ти не розгорнеш, щось цікаве в кожній з них». Перечитай, будь ласка, віршика.
Як можна вибрати потрібну книгу? Скористайся порадами. Запитати в бібліотекаря або в бібліотекарки, чи є потрібна тобі книжка. Другий варіант – пошукати на полиці за прізвищем автора або авторки. Скористайся порадами. Розглянь і почитай обкладинку. Прочитай зміст. Погортай сторінки книжки. Переглянь малюнки. Ти можеш попрацювати разом з другом, коли зустрінешся, або самостійно. Створіть листівку про користь читання. Що ти на ній намалюєш? Придумай вислів, який варто на ній записати. Кого хочеш нею зацікавити? Що ж говорить народна мудрість про книгу? Книга твій друг. Без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для розуму, щоб теплий дощик для посівів. Золото добувай з землі, а знання з книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Постав відео на паузу, обери народну мудрість, яка тобі більше до вподоби, і прокоментуй її. Поєднай розсипані слова і прочитай прислів'я. Книги знати, читати багато. Книги читати, багато знати. Отаке утворилось у нас прислів'я. Розкажи, будь ласка, що позначає це прислів'я? Як його зрозуміти? Домашнє завдання. Підготуйся розповісти найцікавіше, про що ти прочитав або прочитала. Хто автор? Яка назва? Про кого, про що розкажеш однокласникам або однокласницям? Дякую тобі за урок. До зустрічі!